Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Gates of Olympus. На балансі, як ви можете бачити, в нас шістдесят шість тисяч гривень. Почнемо з бонуски за десять п'ятсот. Далі як піде, якщо не буде топового заносу, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі, перша бонуска за десять п'ятсот, давайте подивимось, що вона нам принесе. Давайте подивимось, чи принесли діду пенсію. Так, ну що, п'ятнадцять обертів, поїхали, поїхали, поїхали. Так, ікса одразу сюди. Оцей дід нас зустрічає непогано. Зігровочка є, ікс на місці. Що ще треба дітям для щастя? Ой-ой-ой, сьомий ікс, оте, оце так. Оце так, ще й множиться непогано. дві п'ятсот сюди з першого спіна. Оце гарно, друзі, оце гарно. Так, ну поїхали далі. Поїхали далі. Дуже перспективний початок у... Просто неймовірно. Так, кілець ще може докинеш. Давай, ще там кілька буквально залишилось. На жаль, на жаль, ні. Ой-ой-ой, які гарні ікси, але щось без зігровочки. А п'ятий ікс ми чіпляємо. Ой, та й восьмий, восьмий, сюди. Друзі, ну по іксах поки зовсім питань нема. п'ятнадцятий ікс, десять обертів ще є. Досить, досить непогано. Дуже круто насправді, але хотілося б трохи більше зігровочок. Кілець дай. Так, ну фіолетові зіграють, це зрозуміло. І дай ще кілець, будь ласка. Ні, а жовті там зіграли. Дай боже. Так, ну дев'ятнадцятий ікс на триста це скільки в грошах? Це, друзі, майже шість тисяч гривень, це супер виграш. Досить непогано. Друзі, а я нагадую вам, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Також напишіть, будь ласка, у коментарі, скільки кому максимально заносило в Олімпусі. Бо в мене був максимальний занос в Олімпусі, це сімсот п'ятдесят тисяч гривень, це Максвін був з бонуски за п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь. Так, десять триста вже маємо на балансі, друзі, сім обертів ще в нас залишилось з дев'ятнадцятим іксом. Та й що, буде якийсь топовий занос чи ні? Чи що взагалі ми тут зібрались подивитись? Ой-ой-ой, ще четвертий ікс. Оце дід сьогодні в ударі. Ікси має добрий. Але ще б граф.
Ціни б йому не було. О, оце непогано. Оце, друзі, непогана зігровочка на двадцять п'ять ікс. Ще чотири тисячі зверху. Мега виграш. Саме так. Саме так і є. Досить непогано. Вже чотирнадцять вісімсот ми маємо на балансі цієї бонуски. Так, давай, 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 давай. І ще ікса. Ой-ой-ой, оце гарно. Оце гарно, друзі. Ще дві з половиною тисячі гривень. Ну, гарно грає, гарно. Тут нічого просто сказати. сімнадцять триста вже маємо на балансі нашої бонуски. Досить такий потужний, потужний занос. І ще вон, він грає. Може кубків? О, і кубків ще, і синеньких давай. А фіолетові, фіолетові будуть? Чи може кільця? Фіолетові є, і давай ще кілець. Бо їх вже є. Сюди! Оце потужно, друзі. Скільки це? І ще ікс зверху. Оце так останній спінчик. Дивіться, плюс сімнадцять ще зверху. Це сенсейшнал. Оце дід сипе. Ви десь таке бачили? Я взагалі не пам'ятаю, коли він востаннє таке грав. Це просто щось неймовірне. Діду, ти що сьогодні пігулки забув випити, чи що? Оце так, оце так, оце він робить, звісно. Ото дід, ото дід. сімнадцять тисяч гривень за один спін. Скільки там взагалі на балансі бонуски? тридцять п'ять десь. тридцять п'ять тисяч гривень ми маємо з першої ж бонуски. Оце так, оце так. Це просто, ну, це просто якийсь неймовірний шалений занос. тридцять чотири вісімсот, друзі. тридцять чотири вісімсот. Ну, друзі, я гадаю, що на такій мажорній ноті можна вже і закінчувати цей відеоролик. Він підійшов до свого логічного завершення, друзі. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться. Приємного перегляду. А також не забуваємо підписатись на канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.